У неділю після відправи у церкві мешканці села Саджівки прийшли на відкриття оновленої могили. Святкування почалося з молитви.
Це є дійсно історія, яка потрібна найперше сьогодні нам живим. Потрібна це та їх пам'ять, бо дійсно живемо тою пам'яттю про наш народ.
Згадаймо січових стрільців і що скінчилось цим всім. Розгромили, зачалися скварки, і Бог не знати що. Нинішній день приклад, історія. Хай читають наші урядовці, хай не сваряться, хай відчувають Україну і народ.
Потім виступили діти, читали вірші та співали пісень.
Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота.
Мешканці Саджівок кажуть, для них це велике свято. Ще недавно їхнє село було занедбаним, а завдяки орендарям ситуація покращується. Одним із прикладів стало оновлення могили січовим стрільцям, воїнам УПА, новітнім героям Небесної Сотні та бійцям АТО.
У нас сьогодні така велика подія. Ми дочекалися до такого дня. Нам допомогли трошки своїми силами, трошки допомогли, більшість допомогли.
Хто допоміг?
Наш орендатор, один і другий. І зробили, і, і ми хочемо сьогодні відзначити таку подію. Дітки будуть виступати, всі йдемо.
Приємно, що ну, дійсно свято для людей. У дві тисячі десятому році ми взяли землю тут в Саджівках, чотириста гектарів землі, яка стояла десь років п'ятнадцять, не оброблялася. Ну, десь помало, рік-два підробили ту землю, виробили. Почали вкладати гроші в село, і в садик, і в школа.
Завдяки співпраці мешканців села та фермерів у Саджівках покращується благоустрій села. Зробили ремонт школи і садочка. Наступного року планують взятися за будинок культури. Детальніше про цю подію дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю о чотирнадцятій нуль нуль.